Ситуація в Полтаві з тваринами не зрозуміла.
Підприємство, ми вважаємо, яке займається зовсім іншими справами, до тварин відношення немає.
Коли говоримо про тварин, це коти й собаки. Але ж є ті ж самі птахи.
Якби притулок якийсь, ну, зробити, щоб допомагати ж теж там всім.
У Полтаві зооволонтери хочуть створити комунальне підприємство, яке б опікувалося безпритульними тваринами. Для цього опублікували петицію на сайті міської ради, яка вже набрала необхідну кількість голосів. Поки ж такими питаннями у громаді займається відділ з питань регулювання чисельності безпритульних тварин. Для чого ж потрібне ціле комунальне підприємство? Про це та інше сьогодні у проєкті «Тригернуло». Мене звати Наталка Шарай, мої вітання, далі докладно. І перш ніж переглянути випуск, не забудьте уподобати канал, підписатися на нас у соцмережах та прокоментувати. Поїхали!
Полтава зараз єдиний обласний центр в Україні, де не створено окремого комунального підприємства по питаннях тварин. Тільки в Полтаві є відділ при комунальному підприємстві, яке займається сміттям. Це не дає змоги розвиватися так, як це відбувається в інших містах, отримувати гранти, отримувати фінансування, робити програми.
На сайті міськради полтавка Наталія Лебединська опублікувала петицію щодо того, аби у громаді з'явилося спеціалізоване підприємство, яке б займалося питаннями тварин, зокрема безпритульних. Вона співзасновниця одного з приватних притулків для тварин «Барбоскіни».
Підприємство, ми вважаємо, яке займається зовсім іншими справами, до тварин відношення немає, і їм не завжди це цікаво займатися. Тому ми б хотіли, щоб це було окреме підприємство, конкретно всі питання з безпритульними, з домашніми тваринами, ну, дуже багато різних цілей. Ми це все прописували, коли розробляли статути.
Подібну петицію створюють у Полтаві не вперше, проте її розгляду і втіленню тоді перешкодила повномасштабна війна.
В двадцять першому році була створена петиція, вона також набрала менше, ніж за добу необхідну кількість голосів, але потім почалась війна і якось воно не до того було. Але наразі, коли ми бачимо, що ситуація в Полтаві з тваринами не зрозуміла, бо ми зробили такий підрахунок, мінімальна кількість тварин – дві з половиною тисячі тварин, які живуть на вулиці і потребують, можливо, стерилізації, можливо, огляду дому, адаптації.
І справді, за дві тисячі двадцять четвертий кажанів у Полтаві рятували двічі. В обох випадках цим займався Український центр реабілітації рукокрилих. Вочевидь, в новому комунальному підприємстві зооволонтери планують займатися і рукокрилами, і птахами та іншими тваринами.
Все, в принципі, залишиться в того підприємства те, що зараз робить відділ, це В першу чергу безпритульні тварини, відлови, це стерилізація, дуже важливе питання. В тому числі ми хочемо додати, крім безпритульних, стерилізацію домашніх, щоб зменшити кількість приплодів небажаних. Це буде і виховні роботи з дітками в школах спільно з Міністерством освіти, під відділом освіти в Полтаві. Це буде також залучення додаткових інвестицій, міжнародних, в тому числі, грантів, буде, буде приймати участь це підприємство. Ну, плани такі широкі.
Після реформи децентралізації до Полтавської громади приєдналися старостати, де ситуація із безпритульними тваринами невтішна, говорять зооволонтери.
Є такий задум, щоб це було комплексне підприємство, яке допомагає всім тваринам, зокрема безпритульним. В Полтаві зараз дуже складно зустріти собаку, яка не контрольована, не має опікуна, не має кліпси, тобто ну просто. Але, як відомо, відбулася реформа, до нас приєдналися старостати, і там ситуація, скажімо так, більш сумна, тому що там по цьому не працювали.
Аби пришвидшити розгляд петицій і створення комунального підприємства, зоозахисники розпочали акцію у соцмережах із хештегом «Тварини не сміття» на підтримку ініціативи.
Є амбіції, щоб до наступної сесії, яка буде бюджетна, вже винести це питання. В всякому разі, це дуже сподіваємося. Зараз ми чекаємо, коли пані Катерина дасть розпорядження вже управлінню житлово-комунального господарства готувати документи на це.
Мгм. Мгм.
Це має важливо відбутися створення комунального підприємства і ліквідація відділу. Тобто це не організація, не заміна, це принципово якби нова структура.
За створення нового комунального підприємства, яке б опікувалося тваринами, говорять і місцеві жителі.
Багато люди підкармлюють, ну, як люди хороші, то кормлять, а як погані, то травлять. Мгм. Жалко, якби, да, якби притулок якийсь, е, ну, зробити, щоб допомагати ж теж там всім.
Ви знаєте, от зараз ховаються, бо холодно, а так взагалі хватає, ну, багато.
А ви як гадаєте, потрібне у Полтавській громаді таке комунальне підприємство? Тисніть лайк, якщо так, або напишіть в коментарях, якщо ви проти. У Полтаві деякі місцеві скаржилися на проходження В Л К в одній із поліклінік. Йшлося, зокрема, про черги на прийом до хірурга-травматолога.
Наблюдав таку картину, що люди з десь з четвертої ранку біля поліклініки займають чергу. Я дзвонив на гарячу лінію, я особисто, мені повідомили, що знають про цю проблему, але наразі її вирішити ніяк не можуть, так як кадрового ресурсу в поліклініки не вистачає. У мене немає скарг, я хочу пройти В Л К, я сам працюю, ну, живу в Полтаві, сам працюю в Києві, я якби з Києва приїхав сюди, щоб пройти В Л К, і зараз тут ходжу третій день, не можу попасти до нього.
У медзакладі говорять, що причин кілька.
Зараз на військово-лікарську комісію йдуть призовники, які потребують додаткових методів обстеження, і, відповідно, лабораторно-інструментальна служба працює близько чотирьох днів. Це визначений термін, коли ми оглядаємо призовників. І в закладі додалася ще одна Робота – це огляд юнаків дві тисячі восьмого року, тобто приписка відбувається, і це додаткове навантаження на заклад. Але ми справляємося.
Аби вирішити проблему, до роботи залучили ще одного спеціаліста. Напишіть нам в коментарях, чи проходили ви військово-лікарську комісію і як саме це було. До кінця цього року мають завершити ремонт багатоповерхівки на вулиці Квітуча у Полтаві, яка зазнала руйнувань через вибух газового балону у серпні минулого року. Нині у дев'ятиповерхівці триває утеплення під'їзду. Також завершують протиаварійні роботи. Вибух газового балону влітку дві тисячі двадцять третього поруйнував кілька квартир. Нині помешкання відновлюють.
Я проживаю тут недовго, приблизно півтора місяця. На протязі цього, цього періоду проводяться ремонтні роботи з нашої сторони, тобто там, де ми проживаємо, вже утеплено. Я так розумію, що вже пішли туди на той бік і вже проводять роботи там.
Роботи розпочали у липні цього року. На проєктно-кошторисну документацію спрямували один мільйон сто тисяч гривень. Загалом на відновлення будинку запланували п'ятнадцять мільйонів.
Зараз ми перебуваємо на другому поверсі в квартирі по будинку Квітучий номер вісім. Епіцентр вибуху прийшовся на третій поверх. Був зроблений демонтаж всіх зруйнованих конструкцій, зроблено повністю підсилення металічними швелерами всіх несучих конструкцій, залиті міжповерхові перекриття, встановлено вікна, підключено повністю все опалення. Це те, що зроблено на даний момент. Також робиться утеплення будинку.
Роблять вони хорошо. Це ж, ну, звісно, якби ж вони його раніше почали робити, вже скільки он зробили, робиться. Тут все організовано робиться.
Понад рік тому, шостого серпня, у дев'ятиповерхівці на вулиці Квітуча у Полтаві стався вибух. Як тоді повідомляли в поліції, причиною став туристичний газовий балон, який стояв у тамбурі між двома квартирами на третьому поверсі. Травми отримали три людини, двох з яких госпіталізували, а власник газового балона помер у лікарні. Роботи планують завершити до кінця року. Традиційно. Сковорода нарешті у Полтаві. двадцять сьомого листопада у сквері біля Малої академії мистецтв у Полтаві встановили пам'ятник філософу та поету Григорію Сковороді. Плівку з нього поки не зніматимуть до офіційного відкриття. Керував процесом її автор, скульптор із Харкова Катіб Мамедов. Висота бронзової скульптури три з половиною метри, а з постаментом майже п'ять, важить понад тонну.
Я несколько вариантов делал, э, более такой, э, скажем, Богатый вариант, это более народный вариант. И я делал по его философии, босиком делал. Хотя сапоги как бы с ним. Посох, там еще птичка поет, это надежда на мир в Украине, на, чтобы мирное небо было. А когда мирное небо, птички поют. Пока так будет стоять, пока там и э, буквы, да, облицовка должна быть гранитная.
А бетонування, облицювання постаменту та інші роботи з благоустрою скверу планують завершити до кінця цього року. Поділіться з нами, чи хочете побачити, який же вигляд матиме пам'ятник. Це всі головні новини цього тижня. Не нехтуйте повітряними тривогами, бережіть нерви і донатьте на потреби Зе Ес У. Від цього залежить і ваше життя. Відмічайте нас, сторіс життя Полтави та регіону, ставте лайки. Дякуємо, що дивитесь, бережіть себе.